Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Продовжую заготовки на зиму. Сьогодні я приготую мариновані дуже смачні помідори без оцту. Починаю готувати. Банки я добре помила содою і не стерилізувала їх. В кожну банку на дно я додала такі спеції: один бутон гвоздики, один лавровий листочок, 2 горошини духмяного перцю та 4 горошини чорного перцю. А потім я склала у банки помідори, у мене домашні, і навіть на деяких залишила хвостики, для того, щоб маринад був ароматнішим. Заливаю помідори окропом з інтервалами, щоб банки звикли і не тріснули. Накриваю банки стерилізованими кришками і залишаю на 15 хвилин. Зливаю воду з банок в каструлю з мірною шкалою або можна в мірну склянку. Заміряю і доливаю необхідну кількість води для рівного рахунку. У мене 8 літрових банок з помідорами, і я злила з них 4 літри води. На кожен літр води для маринаду я буду додавати сіль, 1 столову ложку з гіркою, цукор 5 столових ложок без гірки та 1/3 чайної ложки лимонної кислоти.
А це я відміряла кількість інгредієнтів для маринаду на 4 літри води. Я їх збільшила у 4 рази. Додаю у воду сіль, цукор та лимонну кислоту і добре все перемішую. Каструлю з маринадом я відправляю на вогонь, доведу його до кипіння і проварю 2 хвилини. Наливаю в банки доверху гарячий маринад і герметично закриваю їх стерилізованими кришками. Банки з помідорами я перевернула, щоб подивитись, чи вони не протікають. Накриваю їх пледом та залишаю до повного охолодження. Рецепт маринованих помідорів без оцту дуже простий. Тут мінімум спецій. Помідори виходять не кислі, не солені, я б сказала, приємно солоденькі. Тут смачний весь вміст баночок, і помідори, і сам розсіл. Обов'язково приготуйте смачненькі помідори на зиму. І всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю і мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!